Слово для виступу надається голові районної ради Невжинському Володимиру Михайловичу. Шановні присутні, я також хочу вас проінформувати про особисту позицію, позицію депутатського корпусу району. Адже на ті події, які відбуваються сьогоднішній день в нашій рідній Україні, ми не могли також не відреагувати і відповідно прийняли заяву про своє ставлення до цих подій. Ці заяви ми. Катаристо заявили про стурбованість ситуації, яка складається в Україні. Ми говоримо про унітарність нашої держави, про суверенітет і неторканість то, її кордонів. Ми закликаємо уряди, уряд нашої держави бути дуже виваженими у прийнятті рішень, адже любить серед сьогодні може запалити велику пожежу. Кожен громадянин України сьогодні говорить про недоторканність наших кордонів, про недопустимість зовнішнього втручання. І ця позиція, вона є єдиною і для нас вона є визначальною. Разом тим, ми в заяві говоримо про те, що звертаючись до громадян Менського району, звертаючись до всієї України, про те, що сьогодні потрібно, як ніколи потрібно, єднання. Єднання для. Того, щоб наша Україна була незалежною і вільною. У день... ми сьогодні напередодні свят, 8 березня. Тут багато жінок. Тому, говорячи про мир і завтрашню квітучу Україну, я звертаюся до вас і хочу привітати з цим святом. Я бажаю, щоб в нашій Україні нарешті був мир, була злада, була довіра один до одного. У нас, на жаль, останній час було мало підстав посміхнутися один одному Все-таки, я думаю, що знайшовши віру, віруючи в завтрашній день, ми повинні подивитися прямо один одному в очі, посміхнутися і знайти це примирення в наших душах. Сьогодні цей захід розпочався з молитви. Звернення до Бога. І це, мабуть, є, отою єднаючою Силою, яка повинна повинна згордувати визнаду України на вирішення тих проблем, які стоять перед нашою рідною і незалежною Україною. Я бажаю всім житкам, щоб у наших оселях, у ваших оселях був затишок, щоб був мир на землі, щоб принципи, кожна мама, кожна дружина, кожна донька. Посміхалися, щоб в нашій незалежній Україні нарешті був мир, злагода, кохання і любов. Слово для виступу надається меру міста Мени Хвисюн Хведару Івановичу. Шановні друзі, є такий вираз, що революції роблять фанати, а використовують їх політики. І ми сьогодні, звичайно ж, дуже стурбовані тією ситуацією, яка зложилася на Україні. Ви знаєте, у цей особливий період у мене дуже багато друзів є по Україні, і я з ними зв'язувався і з Кримом, які говорять, нікому це не треба, чи заворухи. І Із Закарпаттям, і з Чернівцями, і з Донецьком. І всі стурбовані. Тієї ситуації, яка зложилася в нас в країні, і хочуть, щоб цей конфлікт був розв'язаний тільки мирним путем, повірте мені. Тому що війна, ми ще пам'ятаємо, що це таке. І бачили по телевізору і ближньої е, арабські країни, і Балкани. Воно несе горе, смерть, розруху. Тому Зверненням треба звернутися до всіх політиків. Вони, звісно, підтримують нас, ми ж дивимося всі телевізор. І європейські політики наші, що треба тільки мирним путем розв'язувати ці конфлікти. Я ще хочу сказати вам, що та ситуація, звичайно, яка тут вже говорили про війська, зложилася в результаті реформ. Мирного населення і військових частинах звичайно стурбоване і турбує всіх народ. У мене вчора чесно приходжу додому, а жінка з такою горячю говорить, де зв'язано там з Голончаком, це якраз показувати телевізору, де копають окопи росіяни, і українці, де стоять він біля Криму, знаходиться, біля межі з Кримом і каже: Війська прийшли наші хлопці. Голодні, з саперними нападками копають окоп, без перчаток, без нічого. Рядом уже тут говорили росіяни роторним траншеюкопателям, хто служив, знає, який йде на Чуплого море, копає траншею, роблять теж свої окопи. Асоціація міст України, я тільки сьогодні одержав листа, звернулася до всіх громадян. України і слідчим зверненням, дозвольте, я вам його зачитаю. Звернення до сіл селищ, міст України. Сьогодні у важкий для країни час. Ну, тут про море говориться, але воно і в армії так. Військово-морські сили України стоять на захисті територіальності, цінності та суверенності нашої держави, дотримуючись вірності військові присязи Серед них судна, названі в честь українських міст. З березня міська громада місця борщів Тернопільської області, на чолі з міським головою Башняком, провела віче, на якому прийняла рішення надати фінансову підтримку екіпажу рятувального катера борщів Морських сил України і зібрала кошти в сумі 36 тисяч гривень. Закликаємо міста, селища та села підтримати цю ініціативу та надати фінансову і моральну підтримку екіпажам і військовим частинам, де базуються підшехні суда ВМС. Пропонуємо містам, селищам та селам, які не мають підшехних кораблів, надати допомогу, перерахувавши кошти за такими реквізитами. Ну, реквізити то є. Фінансова допомога. Потрібно українським морякам до закупки продуктів, до закупки продуктів харчування, питної води, передметів першої необхідності тощо. Виконавча дирекція Асоціації міст України переконана, що завдяки допомозі територіальних громад з усіх куточків нашої держави військовим моряки відчують дух та підтримку єдиної неподільної України. Я рахую. Що таке звернення треба буде передати і в інші населені пункти нашої, нашого району, тому що тільки мене входить в асоціацію міст України останні дні з таким призивом, щоб ці, ну я розумію, наші е, мітинги не були просто словами на підтримку. А мали з собою реальну основу. Дякую за увагу. Героям слава! Шановні друзі, сьогодні присутньо на нашому вісі віче 160 чоловік. Слово надається Трегубенку Сергію Миколаївичу, нашому фотокореспонденту. Шановні друзі, ну, відносно фотокореспондента то таке. Давайте все-таки подумаємо, шановні, про те, що відбувається і в результаті чого. Чи росіяни тому винні, чи ми самі? чому росіяни не напали не на поляків, не на чехів, не на прибалтів, ні на кого, саме на Україну? Бо отут залишилася їхня. П'ята колона, котра продовжувала виховувати в українцях рабство, поклоніння символу тому, котрий стояв до тоталітаризму, закріпаченню, гнобленню і вбивству українців. І котрому Хесун Федір Іванович в кінці року. І на початку цього провів переоцінку з 27 тисяч до 68, мабуть, мріяв, що той символ стоятиме тут до віку, символ комунізму і соціалізму і гнобленню та знищенню українців. Про героїв. Да хто отут? Мій грота відкрити проти героїв? Котрі захищали незалежність України, Прошухевича чи Бандеру, це ж злочинці. А в той же час культивувалося поклоніння тим військовим силам, котрі в Україні боролися проти одного тоталітаризму, фашистського і запанування тут іншого. Комуністичного. Ото пам'ятник стоїть, то пам'ятник стоїть героям але героям Вони змогли звільнити Україну від фашизму, але вони не змогли звільнити від того страшного комуністичного іга, котре топтало і знищувало Україну і виховувало тут рабів. І сьогодні. Я хочу подивитися в очі тим, хто йде, вшановує Радянську армію і ходив кожен рік Радянську армію окупаційну для України 9 травня. У ті дні, коли весь світ вшановував жертв трагедії, тут у нас у мене святкували якесь свято перемоги. Ось тепер ми бачимо, як ці переможці знову йдуть на нашу землю. Давайте, шановні, виховувати в собі патріотів нашої держави нікому, і я вам це відповідально заявляю, ні росіянам, ні американцям, ні французам чи англійцям. Ні німцям нікому наш добробут отут не потрібен більше чи нам самим. Я не закликаю вас ворогувати з кимось. Навпаки, закликаю долучатися до тої спільноти народів, в котрої діє система колективної безпеки для найменших, для найслабкіших. А не система тваринної, тваринного закону сили, закону варварства як у наших північних сусідів. Я дуже хочу, щоб ми стали патріотами самих себе, своїх дітей і онуків, свого майбутнього, а не чогось незрозумілого якихось міфів закордонних наших покровителів і так далі. Тільки це відкриває нам шляху у майбутнє. Дякую героям слава тим героям, котрі в Києві полягли, за нас отут, в тому числі й тих, які відправляли на підтримку режиму Януковича автобуси із тітушками нашими менськими. Героям слава!